Доброго дня, малятка! Коли я до вас поспішав, я зустрів їжачків. Їжачки готуються до зими і збирають яблучка. Спробуємо їх порахувати. І яблучка теж.
Ось подивіться, малята, скільки в нас їжачків зібралося готувати яблучка до зими. Давайте порахуємо їх. Рахуємо їжачків. Один, два, три, чотири їжачки. Так, а цифрою ми позначили їх ось такою. Цифра 4. Згадуємо, це цифра 4. Будиночок на ніжці. Ось будиночок і ніжка. Чотири їжачки, а скільки ж яблучок вони зібрали? Порахуємо, скільки зібрали яблучок їжачки. Один, два, три. Три яблучка. А циферкою ми позначили ось такою. Два півкільця. І так у нас три яблучка і чотири їжачки. А кого більше? Їжачків чи яблучок? Так, їжачків більше. Одному їжачку не вистачає одного яблучка. Що ж нам зробити, щоб стало порівну і їжачків, і яблучок, щоб кожному їжачку вистачило по яблучку? Так, ми маємо добавити ще одне яблучко, тому що їжачків більше, а яблучок менше. Ось зараз ми добавили яблучко, і тепер стало порівну і їжачків, і яблучок. Скільки їжачків? Один, два, три, чотири. Їжачків чотири, а яблучок? І яблучок теж чотири. Тобто ми зробили порівну і яблучок, і їжачків. Ми порівняли кількість яблучок і кількість їжачків. А коли було три яблучки, а їжачків було чотири, то чотири більше від трьох на одиничку, тому що ми додавали одне яблучко.